Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про моїх малих поросят. Нам вже сьогодні місяць. Ось ми такі. Ще їх не відлучав. Ще з 10-12 днів потримаю коло мамки. Ось такі ми вже. Це у нас трошки більший виводок. І тут є ще трошки більший. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на мій канал. Все буде Україна!